Хто би хотів, щоб гріхи залишилися на ньому? Може, хтось скаже: я хочу, щоб мої гріхи залишилися при мені. Я прийду до Бога і там йому їх вивалю. Друзі, я вам скажу, що Бог знає про наші гріхи, але Він дає нам щодня ще шанс, щоб не карати за ці гріхи. Тому що Біблія, Святе Письмо, говорить, що відплата за гріх – смерть. Це смерть не просто фізична, а смерть вічна. Така людина йде в пекло. Це місце постійних мук, звідки людина не може вийти. В Біблії є історія про людину, яка потрапила в пекло, і вона звідти не може вибратися. Він просить за тих, хто залишився на землі, за тих, хто ще живий. Він просить, щоб вони послухали Мойсея і пророків. Це Слово Боже, Біблія, щоб вони пішли в церкву Божу і покаялися. І їм будуть прощені гріхи, бо без прощення гріхів неможливо потрапити на небо. Гріх розділяє людину з Богом. Якщо ви хочете знати більше на цю тему і інші теми, ви можете знайти такі відео на наших каналах в Телеграмі і в Ютубі за пошуковим запитом Салтаненко. Підпишіться і напишіть мені, якщо ви потребуєте покаяння, прощення гріхів, духовної підтримки, молитовної підтримки. І нехай Господь благословить вас.